Треба розуміти різницю між допомогою і членством. Ви розумієте, військова складова НАТО як альянсу – це 25% від загальних вимог альянсу. І членом альянсу може стати країна, яка відповідає певним стандартам демократії, певній моделі економічного розвитку і певній моделі, ну, скажімо так, верховенства права. І тут, якщо бачите, тільки на четвертому місці вже являється військова допомога і військова взаємодія. Так, НАТО як альянс створювався на початку для абсолютно утилітарних цілей, для недопущення просування комуністичної агресії на захід Європи. Він з цією задачею справився, але потім відбулися певні зміни альянсу, який став не просто військовим альянсом, а військово-політичним альянсом. І саме тут ми маємо надзвичайно велику домашню роботу, яка має бути зроблена. Тобто ми маємо відповідати певним стандартам і критеріям, які є єдиними для всього альянсу, і відповідно до цього ми маємо працювати над удосконаленням нашої політичної, економічної моделі, над удосконаленням нашої судової і правової системи. Звісно, ви можете запитати, а як же Туреччина опинилася у складі альянсу? Ну, тут треба розуміти, що Туреччина опинилася у складі альянсу саме на тому першому етапі створення цієї спільноти, саме тому, що треба було зупинити просування комуністичної агресії, як я казав, і тоді Туреччина скористалася таким шансом, будучи таким собі певним плацдармом для запобігання розповсюдження комунізму на території балканських країн, на території азіатських країн. Саме тому ми маємо чітко ділити наші взаємовідносини з альянсом між військовою допомогою, яка є досить утилітарною, і тою наполегливою роботою, яка від нас вимагається для того, щоб ми відповідали стандартам членства в альянсі.